Те, що Господь для нас дарував можливість, що ми можемо бути на цьому місці, чути Слово Його, як сьогодні ми вже чули, що потрібно віру, а написано до римлян, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І коли ми роздумуємо над Словом Господнім, ми вникаємо, то великий результат маємо в своєму житті, в дусі, в нашій душі, маємо якісь досягнення, і Господь нас тоді благословляє. І важливо для нас сьогодні, коли ми почули Слово, не лише його почули і забули, а проаналізувати, зробити розбір, зважити, як воно має бути, чи так воно, чи не так, де правильно, де неправильно, можливо, щось потрібно змінити в своєму житті, потрібно виправити. І коли ми поступаємо так, то ми маємо в тому успіх. Хотів би поділитися двома місцями. Вони різні, але хотів би зробити з ними паралель таку. Це буде перше місце Приповісті Соломона 11:14. Приповісті Соломона, хто слідкує, 11:14. При відсутності мудрих порадників народ занепадає, а де досить дорадників, там добробут. Ми дивимося таке місце, каже, при відсутності мудрих порад. Часто в нашому житті буває, що людина собі живе, настав день, вона його прожила, закінчився день, настав інший день, вона прожила, і так проходить час, і ми дивимося, людина живе, і, як кажуть в народі, з пустого в порожнє, і немає ніякого успіху в тому. Тому що Слово Господнє каже, що нема мудрих порадників. Де нам сьогодні знайти тих мудрих порадників, добру пораду, ту людину, яка би могла підтримати чи зрозуміти? Господь нас зробив сім'єю. Сьогодні брат Коля читав таке місце, що каже, в кожного різні служіння, але дух один і той же. І ми повинні розуміти, що якщо мені сьогодні щось не достає, я можу піти спитати батька, можу піти спитати брата, можу піти спитати пресвітера. І в тому, що я не знаю, мені Господь дасть відповідь, Господь мене в тому підтримує, Господь мене утішить. Але Слово Господнє каже, що де немає мудрих порадників, то, каже, там є занепад. В іншому місці, в посланні Господньому через пророка Осію, каже, що народ гине від недостатку знання, від недостатку видіння, від того, що він не знає, що робити далі. Так і буває з різними людьми, як ми не знаємо, що буде завтра чи буде до вечора, ми поводимося спокійно, не знаємо, але коли ми плануємо своє життя і свій час з Господом, Господь нам відкривається в тому, то ми маємо в тому благословіння. А каже, а де досить дорадників, там добробут, там є успіх, там є благословіння. Так і в нашому житті ми можемо зааналізувати, що порадився з тим, мав купити щось, запитав того, той мені порадив, той мені підказав, той мені допоміг. І ми дивимося, людина в тому досягнула якогось успіху і може за це дякувати. А коли людина вона не радиться, коли вона не питає, то вона, кажуть в народі, наламав дров і не знає, як все встановити, як все змінити. Зачитаю інше місце, Це буде перше послання до Коринфян, перше послання, другий розділ, з 12 віршика і до кінця. А ми прийняли не духа світу цього, а духа від Бога, щоб знати дароване нам Богом. Що ми і сповіщаємо не словами людської мудрості, а вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне з духовним. Душевна людина не сприймає того, що від Духа Божого, бо вона вважає це безумством і не може зрозуміти, тому що про те треба судити духовно. А духовний судить про все, а про нього ніхто судити не може. Хто пізнав розум Господній, хто б міг пояснити його? А ми маємо розум Христа. Таке місце, і зробив би такий наголос на 15-му віршику, що духовний судить про все, а про нього ніхто судити не може. І часто люди ведуть розмову і каже, поговоримо про те чи про інше, ми обсуждати того не будемо, за того говорити не будемо, те говорити не будемо. Але в нашому житті слово судити в приповісті Соломона на початку таке слово, воно замінене, це розважність. Людина розважає, людина роздумує, людина аналізує, контролює те, що потрібно в своєму житті. І ми дивимося, що планував зробити так, зробити те, але роздумав, роздумав, обійшов зі всіх сторін, і сталося воно по-іншому, і сталося воно краще. Так і в нашому житті ми знаємо, що хочу те досягнути, а Господь мене повів іншим шляхом, для мене незрозумілим, для мене незнайомим, але кінець того є велике благословіння. Тому що ми судимо про одне, ми бачимо так, як воно є, але каже, що духовний судить про все. Людина, яка розважує час, розважує можливості, розважує обставини життя, розважує, де вона знаходиться, і вона в тому перебуває. І каже, де досить дорадників, де є багато. І сьогодні і в нашій церкві Господь благословив, що ми маємо і братів, і сестер, і дав для нас слово, яке для нас є добрим порадником, добрим світлом, добрим джерелом, щоб аналізувати своє життя. І говорили брати і про віру, і за останній час. І ми повинні не тільки почув слово і забувся, як написано до Якова, що ми приходимо до того зеркала і забуваємося, відходимо. Але ми повинні розсуждати, так як ми маємо собі завдання прочитати якусь книгу від Матвія, чи від Івана, чи від Луки. Не лише прочитав від першого віршика до останнього, але взяв якусь частинку тексту і ти проаналізував, як воно ставалося, задумався. Так і для нас апостоли кажуть, що коли ви приймаєте вспомин, ви розсуждайте, так і не лише тільки за вспомин, потрібно за життя Ісуса Христа, потрібно роздумати за страждання, потрібно роздумати за майбутній час через Слово Господнє. І коли ми це робимо, то ми дивимося, маємо успіх, бо мало щось статися, ти не поспішив, ти не зробив того, бо ти роздумав, ти зважував, і в тому є великий успіх.
В народі кажуть, сім раз відмір, один раз відріж. Так само і за слово, так само і за рішення, так само і за думку. І сьогодні нас благословив, щоб ми могли радитися, щоб ми могли шукати доброї поради, доброго результату в своєму житті. І це Господь дав для нас право вибору. Але людина, часто ми чули слово, брат говорив, що такий час, що ми вже настільки стали легковажними, стали байдужими і кажемо, та я маю машину, та я маю роботу, та я маю хату, та що я піду до нього питати? Він мене, можливо, не послухає, можливо, не хоче. Але ми дивимося, що в посланні до Коринтян каже, що любов, вона не величається, вона не гордиться, вона навпаки, мудрий, він смирає свою голову і йде, каже, ти порадь мені, ти мені підкажи, можливо, я не прав. І велика і сильна людина є та, яка вона смирається, яка визнає свої помилки і хоче, щоб, можливо, і навіть і докорять, можливо, і навіть і обличать, але вона спосібна і має бажання виправити свою дорогу, коли вона радиться. Радиться з своїми ближніми, радиться з тими, хто її окружає, і це є благословінням. Благословіння для церкви. І тоді великий ріст є в церкві. Ми дивимося, що коли проповідували апостоли, вони звіщали, вони слово пояснювали не лише двома-трьома словами, а ми дивимося, проповідували по півдня, ставав і говорив, розказував від Мойсея і до народження Ісуса Христа, як все ставалося. І так само сьогодні для нас потрібно зануритися в Слово Господнє, щоб розуміти, щоб прийде час, можливо, я й комусь щось сказав, так само комусь порадив, бо ми виростаємо на спасіння. Ми не будемо завжди пити те щире словесне молоко, ми маємо і тверду їжу їсти, не ходити рік, два, три, п'ять, але ми маємо виростати, повинні виростати, повинні закликати, повинні проповідувати, повинні розказувати вірші, знати щось в своєму житті, щоб було видно, що ти істинно є християнин. Хай Господь нас благословить, щоб почуте слово, воно принесло користь. Не було посіяне десь там край дороги, де його пташки виклювали, і нема з того результату, а було посіяне в добре, в добру землю, добре зерно, яке приносить плід. І бажано, щоб приносило воно якісний, добрий і рясний плід. Хай Господь нас благословить, йому слава. Амінь.
Амінь.